Ці авто тебе точно роздягнуть при будь-яких умовах. Тому обов'язково подивись це відео, щоб не придбати таке авто. І постав лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. П'яте місце займає Passat бі шість. Попри те, що дизельні версії бігають понад чотириста тисяч, з бензиновими турбодвигунами зовсім інша історія. Мова йде про один і вісім турбобензиновий двигун, який тільки-тільки почали ставити на бі шість Passat. Хто би що не казав, в якому би стані це авто не було, але там все одно буде проблема, з якою стикнулися дев'яносто п'ять відсотків усіх власників. А це підвищене споживання двигунної оливи, постійний масложер, як кажуть в народі. Також не є дуже витривалі турбіни, ланцюги в двигунах, а запчастини коштують ой недешево. Цю машину беруть ті люди, які їздять небагато, але хочуть, щоб вона гарно навалювала. Але навіть після нормальної неагресивної їзди вона може споживати більше трьох літрів від заміни до заміни. А ще не забувайте про кузов, який став, грубо кажучи, ганьбою для бі шість Passat. І на виході ми маємо народне авто з масложерним двигуном і аж ніяким захищеним від корозії кузовом, який вічно ржавіє. Народ, щороку кожен водій повинен оформлювати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв у вас якомога менше часу, зусиль та коштів, раджу скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. п'ять хвилин на вибір та оформлення, і готова страховка вже у вас в застосунку разом з інструкцією дій при Д Т П. А за моїм промокодом YURA ще й отримаєте знижку десять відсотків. І як завжди, посилання на Hotline Finance залишаю в описі під цим відео. Четверте місце займає його конкурент, але не по класу, а по народності, а саме Renault Megane третього покоління. Я не говорю про один і п'ять ка дев'ять ка чи про один і дев'ять дизель на механічній коробці передач. Це є зовсім інша машина. Я говорю про бензиновий двигун один і два Т Ц Е. По-перше, цей двигун банально не вивозить нашого палива і на ньому він нормально не працює. Горять клапани, появляється масложер. А якщо ви візьмете цю машину на роботизованій коробці передач, це буде взагалі джекпот. Коробка ненадійна, нересурсна і рідко вибігає більше двохсот тисяч кілометрів, а Мегани треті з меншими пробігами знайти практично нереально. Тому якщо ви бачите Меган три з бензиновим двигуном один і два на роботі, навіть по хорошій ціні, знайте, ви можете приклеїтися коштами і на двигун, і на коробку. Але по кузову він король над Пасатом. Третє місце займає марка Citroen з моделлю сі чотири з двигуном один і шість турбо, він же ж Е П шість. Я не втомлююсь повторювати те, що цей двигун не можна брати, його потрібно лише оминати, але все одно люди ведуться на ціни. Ой, бензин – це просто, це надійно, не те, що дизель. Навпаки, у випадку з двигунами один і шість турбобензин в Citroenах сі чотири це зовсім не так. Складні турбіни, ланцюг двигуна, який не має великий ресурс, постійний масложер. І в нас були випадки, коли в нас клієнт замовив одразу чотири разові перевірки таких автомобілів, і вони вже чотири мали зношені двигуни, І всі поголовно так твердо диміли. Цей Citroen можна брати лише з двигуном один і шість дизель. Тоді він буде бігати понад чотириста тисяч кілометрів. один і шість турбо оминайте. Також він ставився і на Peugeot, і на Mini Cooper, і на B M W. Одним словом, один і шість турбобензин, баста, роздягне до гола. Друге місце серед авто, які здатні з вас витягнути останні кошти, займає японець. І я не побоюсь цього вислову. Авто, яким, м'яко кажучи, не пишається Mazda, а саме Mazda C X сім суто з двигуном два і три турбо, бензин. Я не можу вам передати, наскільки часто мої замовники надсилають мені ці машини з бюджетом шість тисяч доларів, шість з половиною, тому що вони на автоматі, бензин, гарний кліренс, приємні матеріали де-не-де. Але це обманливо. По-перше, в цих машинах складна ходова частина. Не думайте, що там буде по-японському просто і недорого. Там складна підвіска. Чи вона комфортна? Просто звичайна. Чому вона така складна? Загадка. Але її складну підвіску чи низьку ліквідність можна пробачити, проте є одне але, а саме її двигун два і три турбо. Там все на купу. І якраз з ними все завжди не так. То піджирає мастило літрами, то відрами п'є бензину, то проблеми з турбінами, з ланцюгами, з паливною системою, форсунки вилітають. І це бензин, це не дизель, але він складний і ненадійний. Тому саме з двигунами два і три турбо ви можете промоніторити, що ці машини коштують найдешевше порівняно з іншими версіями їхніх двигунів. Навіть дизельні Мазди коштують дорожче, попри те, дизельні Мазди, м'яко кажучи, не найкращі в світі. Я довго думав, що поставити на перше місце, але все-таки я визначився, і це мій фаворит по тому, хто здатен вас повністю роздягнути в плані фінансів. Перше місце займають дизельні Subaru, але за останній час Subaru дуже часто почали потрапляти в мій хороший рейтинг, тому що бензинові двигуни і їхні нові покоління стали просто чудові. Проте їхній дизельний двигун просто жахіття. По-перше, машина дуже чутлива до якості палива і при наших умовах довго не їздить. По-друге, в них вічні проблеми з екологією. А по-третє, є основна причина, чому ці двигуни я не рекомендую купувати. Вони часто не добігають і до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, але все криється в цьому. Якщо ваш двохмасовий демпферний маховик хоча би трішки зноситься і не буде нормально гасити вібрації, колінвали в цих двигунах просто-напросто тріскаються, а нові двигуни коштують понад три з половиною тисячі доларів. І чекати на них потрібно довго, тому що в Україні їх знайти ну дуже важко. Тому щиро раджу вам оминати ці двигуни, щоб ви не попали на гроші і не стали жертвою дизельних Subaru. Сподобалась рубрика? Поставте лайк, мені буде приємно. Напишіть в коменти, що би ви ще хотіли побачити в наступних відео. Я не прощаюся, побачимось скоро.